Ну що ж, продовжуємо тему про пончики. Ось ми з вами, хто заходив до мене на канал, той бачив, як ми робили ось таке повидло. Хто не бачив, я залишу під відео силочку, зайдіть, будь ласка, і подивіться. Воно в нас охололо, наше повидло, і ось такої воно в нас вийшло густоти, яка нас задовольняє. І ось таку ще ми зробили з вами шоколадну таку начинку, дивіться. Бачите, якої вона густоти? Зараз я вам ще покажу ось так. Дивіться, отакої густоти вона у нас. Це дуже добре. І ось я приготувала вже інгредієнти для наших пончиків. Ось, як бачите, у мене борошно тут і тут. Тут у мене п'ятсот грам, а тут у мене триста грам, а потрібно нам буде сімсот грам. Потім нам ще буде потрібно сіль, цукор, розпушувач тіста, ванілін, дріжджі, олія і сама звичайна водичка, але вона нам буде потрібна тепленька. І так з вами розпочнемо зараз готувати пончики. І так я взяла ось борошно, там де п'ятсот грам. Зроблю ось у ньому ось таку, таке ось углублення. Сюди ложу я чайну ложку солі, дві столові ложки цукру. Висипаємо сюди ось такий пакетик розпушувач тіста. Висипаємо все, тут десять грам. Ложимо сюди ванілін. Теж ось такий пакетик. Тут у нас два грами. Добавляємо сюди одну столову ложку дріжджів сухих. І гарненько ось так в сухому вигляді ми його зараз все перемішаємо. Гарненько-гарненько нам треба його ось так вимішати, щоб всі наші інгредієнти подружилися між собою.
Все, розмішали. Добавляємо ще сюди дві столові ложки олії. Ця олія, яка в нас залишилася, це у нас буде олія для того, щоб ми наші пончики жарили. І ось так, вливаючи помаленьку водичку, ось так, починаємо замішувати наші пончики. Водичка повинна бути чуточку тепленька. І ось так помаленьку. Тут води п'ятсот мілілітрів. І помаленьку зараз нам треба замісити тісто. Ось так потрошки вимішуємо. Поки що ложкою я буду вимішувати. Потім будемо домішувати рукою. Ось бачите, воду я всю вилила і ось розмішала ось так тісто. Ось таке воно у нас вийшло. І зараз ми із цієї миски будемо ось так додавати потрошечки борошно і вмішувати його сюди. Борошно обов'язково просіюйте. І ось так додаємо, додаємо і підмішуємо. Ось як бачите, вже таке вийшло тісто, що дуже тяжко вже ложкою його мішати. Тому я ложку відставляю в сторону. Я ось, як бачите, вже оділа рукавичку, можна і без рукавички. Ну, я вділа рукавичку і зараз додаємо ось так борошно і починаємо ось так замішувати рукою. Воно в нас не повинно бути дуже забите, вимішане таке. Тому зараз я вам покажу, яке воно в нас має бути. І ось так замішуємо ось так тісто. Ось таке у мене вийшло тісто. Дивіться, вже до руки не береться. Дивіться, бачите? І ось таке воно вийшло у мене таке живеньке, бачите?
Таке м'ягусіньке-м'ягусіньке. Тут у мене пішло борошна вісімсот грам. Кількість борошна для тіста залежить від якості борошна. Тому е, до сімсот грам, ну, повинно бути сімсот грам, ну, плюс-мінус, ось як бачите, в мене вийшло сто грам. Зараз ми наше тістечко залишаємо в миски, накриваємо ось так полотенечком і залишаємо його на годинку десь у теплому місці. Поки підходить тісто, я хочу ось приготувати такі мішочки кулінарні, щоб було зручніше наповнювати мені пончик. Ось так зараз наложимо кульочок. В кого нема кульочків, наповнюйте як кому хочеться, ложечкою можна. Ну, я поки що наложу. Просто так буде зручніше і швидше. Зараз одріжемо отак кончик. І ось так положимо. Бачите, яке гарне повідло получилося. Густеньке таке. Ось так. Все. Зараз подивлюся, що в нас там з тістом. Ось так, дивіться, підійшло моє тістечко, гляньте. І зараз ми з цього тіста будемо формувати наші пончики. Трошки більше треба взяти. Робимо ось такі кульки.
Ось дивіться, тепер що ми робимо далі? Я ось беру кульку, ось так її розкачую. Бачите? Получається ось такий кружечок. Беру свою начинку, отак посерединці наповнюємо. І ось так заліплюємо. І ось вийшла у нас така кулька. Ось так. Зараз посиплемо так чуточку борошном. І ось так складаємо наші пончики. Зараз я вам на прикладі покажу, а потім уже буду робити, доробляти, щоб не забирати вашого часу. А це у нас буде з яблучком. Бачите, виходить акуратненько воно тоді. І ось так заліплюємо. Бачите, угору піднімаєте отак, придержуєте, воно потім і не витікає. І виходить ось така, бачите, штучка. Ось так заліплюємо гарненько. І все. І знову ось я розкачую, наповнюю і зліплюю. Все, ось так зліпили і вилажуємо поки що.
Тісто виходить дуже-дуже таке еластичне, не розліплюється. І ось так складаємо їх. Пончики я вже ось, дивіться, начинила. Ось у мене скільки їх вийшло, як бачите. І зараз будемо жарити. І ось, як бачите, залишилась начинка. Ось повідло і он трішки залишилось пасти шоколадної. Ну, і так можна з'їсти з булочками, з бутербродом. А ми з вами зараз почнемо жарити наші пончики. Беру ось ковшик, виливаю сюди олію і ставлю на вогонь. Ну що ж, олійка в нас підогрілася, і зараз ми будемо туди кидати наші пончики. Ось так. Будемо жарити. Повертаємо зараз на другу сторону ось. Ось. І дожарюємо. І зараз будемо витягати наші пончики. Ось я миску взяла, на миску положила салфетку і ось так будемо ми їх. Дивіться, які красиві получаються. Так, слідуючі. Ну що ж, пончики ось такі в мене вийшли, як бачите. Пахнуть на всю кухню. Зараз охолонуть, я їх притрушу сахарною пудрою і будемо пробувати. Беремо сахарну пудру і ось так висипаємо. Ой, яка смакота виходить. Красота неймовірна. Я вже одного спробувала, ну дуже смачно. Гляньте.
Все, пончики наші готові. Ось така получилася смакота. Гляньте. Давай, Катеринка, пробуй. Що там получилося в бабусі? Ну що? Ану, м'ягенький, так, ану, отак пожимкай. Ой, красота. М. Ну що, дуже смачні?
Дуже смачні.
Ой, я старалася. Ось ще чайок, пожалуйста.
Дякую.
Ану. Ну що, смакота?
Угу.
Зараз ще салфетку тобі дам.
Угу.
Все, смачного.
Дякую.
<laughs> Катеринка розхвалила, я ось це вже собі загріла чаю. Зараз буду чаювати. Добре, що у Катеринки перерва. І ми зараз будемо пити чайок. Вона вже допиває, бо їй треба швиденько. А я зараз буду пробувати, які приготувала пончики. Готуйте і ви. У вас теж вийде обов'язково. Потрібно трошечки часу. І така смакота у вас на столі. На сьогодні в мене все. Миру всім і щоб у всіх все було добре.